Остання представниця по прямій лінії Романових – це донька Петра Єлізавета Петрівна. Вона померла в тисяча сімсот шістдесят другому, на самому початку року. І далі вже тільки їх далекі-далекі родичі, німці, Голштейн-Готторпи. Але вони себе формально продовжували називати Романови, для того, щоб підкреслити, мовляв, що династія не змінилася. Але, по суті, це були чисто етнічно німці. В останньому там Миколі Другому там підраховано, що він був російської так званої, да, ну, крові в нього одна сто двадцять восьма. А інша все німецький, німецький спадок. Да.
Е, Ну, наразі, як я розумію, доля династії, ну, невідома, е, бо залишки там більшовики розстріляли, а ті, хто лишився, вони наче там якось не дуже себе показували.
Є представники в еміграції, їхні нащадки є різноманітні. Але проблема в тому, що більшовики в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках вони знищили не тільки царську родину, вони знищили, а, кілька братів імператора Ніколая, кілька його дядьків. І вони фактично, м, знищили, а, настільки багато цих представників, щоб навіть в тих, хто встиг втекти за кордон, почалися конфлікти за цю спадщину.